Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає знищити, стратити Пригожина. Які є перешкоди, що заважає знищити, стратити Пригожина, щоб він припинив свою діяльність в Україні назавжди? Скажіть нам, вищі сили. Які є перешкоди? А робота йде. Пригожину непереливки. Прикривається жителями. Оце єдина перешкода. Дуже сильно прикривається мирними дітьми, прям прикривається. Не можуть дістати, бо прикривається жителями, цивільними людьми. Людьми прям. Хочу забрати весь цей негатив. Заперечую. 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 Заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам, заберіть, заперечую. Так. Всі перешкоди. Це я буду заперечую. Що заважають знищити, стратити Пригожина, щоб він припинив свою діяльність. Він ще мріє, що він втіче. Хоче вже в нього така мрія. Заперечую. Заперечую. Так, більше немає ніякої змоги у Пригожина, заперечую себе, захищати він не може. Відкриваю всі шляхи на його знищення. Буде так. Більше Пригожин не може проводити свою діяльність в Україні. Всі його соратники Підопічні, чи як їх назвати. Відкриваю шляхи на знищення Пригожина. Буде так. Буде страчений якомога швидше. Буде так. Повертаю Пригожину його карму, всі його злочини, все, що він чинив із людьми, із... Перекриваю, перекриваю, перекриваю. За все. Повертається його карма. Більше він не може прикриватися цивільними людьми. Викривається вся його брехня. Всі маніпуляції. Буде так. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть стратити, знищити Пригожина, повернути йому всю його карму за все, за всіх страчених людей, за всі білі й страждання, що принесла ця людина Україні, поверніть йому все назад, все абсолютно. Знімається з нього весь захист, він беззахисний, абсолютно. Втілюю в нього страх, втілюю в нього біль, повертаю всі сльози смерті і страждання йому назад. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає збити, стратити Пригожина в Україні. Буде так. Не буде все сказане здійснено. Руйнується вся його <clears throat> охорона, оборона. Немає в нього більше охорони. Буде так. Повертаю по Верховному суду йому всі його кроваві злочини. Буде так. Дякую за увагу.